Іде далі Мостовий, бачить він партнера. Простріл і пенальті. Пенальті ставить арбітр. Виходить вперед Бучацький «Колос». Євген Гурін впевнено реалізовує пенальті. Ще йде в пресинг Понедільника. Мостовий зіграв на досвіді, м'яч зберіг. А тут діагональ від Ткачука. Проходить вона на Федчишина. Федчишина може обіграти зараз вже в штрафному майданчику. Цей гравець. Є удар від Федчишина. Рятує свою команду Мазур. два нуль. Наконечний на добиванні. Піймав Агрон. Не дуже проходить цей задум. Там Регул підчатував на цей м'яч. Бачимо зараз помилка при передачі. Луцик з м'ячем. Віддає він на партнера. Є удар по воротах від Станіслава Павловича і сейв. Є подача до штрафного майданчика. Головою грає Войцещук. Але за бокову лінію Павлович швидко вкидає на Войцещука. Луцик. Луцик сам йде з м'ячем. Побачив вривання партнера. Але Понедільник не зумів м'яч віддаля. Тож вносити ротацію в стартовий склад. Вимушено так це відбулося. Там Федчишин м'яч все-таки зберігає. Йде вперед. Обігрує він на двох уже суперників. Входить до штрафного майданчика Федчишин. Прострілює вздовж воріт. І як тут не забиває Роман назад на Ваврика. Ще глибше на голкіпера. В атаці Володимир Онищук. Пробиває Володимир, змістився він до центру. І от арбітр поля підказав, що від команди «Агрон» м'яч покинув межі поля. Є простріл і як не замикає тут Роман. Є подача, є удар від Михайла Войцещука. Не зумів він влучити у дальній кут. Декілька моментів одразу поспіль вони створили. Поки що не зуміли вони пробити Михайла Петришина. Стрієшин готується до удару, пробиває з лівої. Виконує передачу вперед Федчишин. Федчишин сьогодні вже зробив асист. Він вже у штрафному майданчику, побачив там на конечну. Конечний в дотик віддав на Сташківа. І який гол, подивіться, забиває Сташків. Є подача до штрафного майданчика. Головою пробиває Стрієшин, але м'яч проходить по Євген Гурін готується до подачі. Гурін подає на дальню стійку і виходить з воріт Захар Войнарський. Не з першої спроби він. Соколовський виконує удар і забиває. Юрій Соколовський ось так майстерно виконує. Повертається Онищук.
Конечний дивиться, кому віддати, віддає на Гуріна. Гурін на Мостового. Мостовий може пробити. Пробиває Мостовий. Захар Войнарський з м'яча справляє. Зберігають м'яч гравці Колоса. Конечний віддає на Захарківа. Захарків в оточенні кількох суперників віддає передачу на Софінського. Прийшлася передача, Софінський пробиває, блокується його удар. Захарків. Є можливість для удару, одразу пробиває. Завжди небезпечно. Є подача. Хто буде замикати, немає удару по воротах, м'яч залишається в штрафному майданчику. Падіння від Фоні. Мабуть, зараз пролунає фінальний свисток. Так і є. Вітаємо Бучацький Колос з виходом до фіналу. Дякуємо Агрону за чудову гру.